Перевезення силосів вертольотом звучить як жарт, але це правда. В С Ш А таким способом перевозили силоси ще тридцять років тому. На кадрах, які ви бачите, перевезли шість ємностей на відстань п'ятдесят кілометрів. Тут все дуже безпечно, окрім приземлення, так прокоментували глядачі це відео. Ще одна історія сталася в дев'яносто п'ятому році. Вертоліт міг підняти лише три з половиною тонни, тому п'ятитонні силоси довелося ділити на частини. Наскільки це було дорого? тридцять років тому вартість польотної години складала три тисячі доларів. Додатково потрібно було сплатити ще десять лише за виліт, тому що вертоліт прилітав з іншого штату. Один з учасників такого летючого переїзду порахував, що загалом покупка, вся робота з перевезення і збору бувших у використанні силосів тоді обійшлася у дев'яносто вісім доларів за тонну зберігання. У нас за таку вартість можна було б побудувати нові ємності, правда? А ви би зважилися на такий елеваторний переїзд?